Консюмер Скло Зоря щодо врахування виробничих державних, а також приватних інтересів ПрАТ «Консюмер Скло Зоря» в розробленні генерального плану села Зоря. Віктор Васильович, зачитуйте цей лист.
Зачитую. Приватне акціонерне товариство «Консюмер Скло Зоря», далі по тексту товариство, є провідним вітчизняним виробником скляної тари, що входить до групи компанії Беларіна Франція. Державною фіскальною службою України товариство віднесено до числа великих платників податків, як одне з бюджетноутворюючих підприємств не лише Рівненського району, а й Рівненської області загалом. При цьому вже понад 40 років виробничі потужності товариства розташовані на трьох земельних ділянках, які знаходяться на території Зорянської сільської ради. За межами населеного пункту села Зоря земельна ділянка площею 11,7 га, що перебуває в постійному користуванні товариства на підставі державного акта серії такий-то. Земельна ділянка площею 0,86 га, що орендується товариством відповідно до договору оренди землі від 21.06.2010 року. Третя земельна ділянка площею 5,0923 га, що орендується товариством відповідно до договору оренди землі від 6.10.2010 року. Разом із тим, Радою на підставі рішення номер 1386 від 24.07.2014 року розробляється генеральний план села Зоря Рівненського району. Проект генплану було розроблено приватним підприємством «Репутех». В інтересах товариства та з метою підготовки товариством своїх пропозицій щодо проекту генплану адвокатом Філіппієм АО було зібрано інформацію щодо розробки генплану та процедури його затвердження. Проекту генплану було надано Радою у відповідь на адвокатський запит номер від 15.12.2015 року. Однак ні Радою, ні розробником генплану ПП у відповідь на адвокатські запити не було надано всіх документів, які пов'язані з генпланом, на які як впливає і завдання на розроблення генерального плану населеного пункту. Зміни до генерального плану населеного пункту були розроблені разом із проектом генплану та передані Раді, про що свідчить акт надання послуг від 8.12.2014 року. Зокрема, товариство так і не було отримано. Схема розташування села Зоря в системі розселення, масштаб 1 25 тисячна. План існуючого використання території Зорянської сільської ради, план 1 2000. Схема інженерних обладнань території села Зоря. Масштаб 1 5000. Схема інженерної підготовки та захисту території села Зоря 1 5000.
Віктор Васильович, для нас мало, для багатьох це не зрозуміло.
Можна суть виложити.
Давайте резолютивну частину. Що вони хочуть?
Розкажіть словами просто.
Тому товариство просить врахувати усе вказане при розробці генплану, при затвердженні плану та не допустити безпідставного розширення меж населеного пункту села Зоря Рівненського району. Вони не хочуть, щоб їх включали в межі населеного пункту села Зоря.
А що це дає плюси і мінуси, які є?
Податки менше платить.
Ви розумієте, що тотальний завод, якщо буде в межах села, то він не потягне там набагато інші норми села. Да. Вони не потягнуть, вони закриються, і наша півзорі мужчин.
Анатолій, вас на півставки взяли?
Ні, мене не взяли
Давайте хай представник консюмер тоді ми будемо говорити.
Це правда.
Неправда.
А я?
Я скажу.
Хай спеціаліст скаже, тоді ми обговоримо.
Я скажу.
Шановна громада, суть зводиться до наступного. Наскільки ми розуміємо, на той момент, коли нам стало про це відомо, нас мали намір включити територію населеного пункту, де ми ніколи не були. Наша компанія з цим категорично не згодна, у нас ціла низка є причин, чому ми не погоджуємось. І на це ми не погодимось ніколи. Тобто ми будемо, якщо це питання, я забігаючи наперед, буде поставлено таким чином, що нас включать в генплан, ми підемо до суду, ми будемо оскаржувати це, бо ми вважаємо, що це незаконно. Це порушує наші інтереси дуже суттєво. Якщо тут звучали думки про те, що ми податки будемо більше платити, не вводьте, будь ласка, громаду, не обманюйте, на наші податки це жодним чином не вплине. Але якщо це відбудеться, це вплине на податкові надходження цієї сільської ради. Через те, що ми на сьогоднішній день знаходимося на обліку в місті Києві, в податковій інспекції по обслуговуванню великих платників податків. Якщо нас включать в межі села Зоря, я думаю, що наше підприємство буде вважати за доцільне перереєструватися в Київ і не звітність туди подавати, а сплачувати туди ПДФО, частина значна якого йде в вашу сільську раду і яка, я впевнений, формує значну частину вашого бюджету. І решту податків ми будемо сплачувати виключно за місцем нашого обліку. Будь-хто з вас може зайти в інтернет, побачити реєстр платників великих податків, побачити, знайти там наше підприємство і знайти, де ми обліковуємося. Чому ми цього не хочемо? Для нас це серйозно впливає на санітарну зону, це серйозно впливає на статус нашого підприємства як потенційно небезпечного об'єкту, бо ми одразу фактично після того, як ви нас включите в межі населеного пункту, ми набудемо статус потенційно небезпечного об'єкту. При тому ви поміняєте тільки папірці, бо нічого по факту не зміниться. Тобто ми не станемо більш небезпечними для населення, в нас не збільшаться викиди, в нас нічого не зміниться, ви просто зробите і лінії поміняєте на карті. А для нас це фактично означає масу складнощів. Це ускладнює процес роботи підприємства настільки, що я не впевнений, що ми зможемо належним чином працювати. Ви повинні розуміти, що генеральний план – це не лише документ, який відображає інтереси людей.
Він відображає інтереси також юридичних осіб, через які, до речі, це впливає також і на інтереси людей. Бо 700 жителів, ну не 700, хай менше, десь приблизно 500 жителів вашого села працює на цьому підприємстві і отримує там щомісячну заробітну плату, яку витрачає в межах цього села. І якщо ви ускладните життя нам, ви фактично ускладните життя самим собі. Тому я не хочу вдаватися зараз в технічні деталі, хоча ми експертизу замовили цих всіх речей, ми позицію і технічно маємо з цього приводу, але разом з тим я ще раз наголошу, підстав для включення нас в межі села немає. Я біля заводу не бачу будівель, я не бачу землі, яку там можна роздати людям, всього цього там немає. Але разом з тим, наскільки я зрозумів от з того часу, який я провів тут, на цьому засіданні, ваше ключове завдання цим генпланом створити можливість для росту вашого села. Якщо ви нас туди включите, ви цю можливість собі не створите, ви навпаки її зменшите. Тому я просив би громаду все-таки зважено поставитись до цього питання і не робити кроків, які би, скажімо так, йшли всупереч і нашим, і вашим відповідно інтересам.
Дякую.
Дякую.
Хто ще хоче?
Ну, кажіть, ви ж казали, що цього.
Борис Мелентьович.
Ми хочемо, громада вислухає.
Шановна, почекайте.
По цьому питанню я декілька слів скажу. Значить, для того, щоб зрозуміти ситуацію, вся виробнича зона входить в цей генплан. Стоїть питання, щоб виключити одну структуру тільки
Які?
з цього генплану. Тобто вони до цього часу ніхто не входив, правильно я кажу?
Да.
Сьогодні стоїть питання, щоб всіх включити. Для чого?
Кого всі?
Весь виробничий.
А ніхто не, мова не йде.
Ну не перебивайте, будь ласка. Значить, у сьогоднішньому генплані всі виробничі підрозділи включаються в новий генплан, правильно? Кроме склотарного заводу. Така пропозиція.
Чому мовчиш?
Ну, чого ви мовчите?
Де включається?
Ні, Віктор Васильович, то давайте вже.
Чи ти не знаєш, що?
Є пропозиція.
Стоп, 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 стоп. Шановні, значить, я відчував, що буде така ситуація. Я відчував і 21.01.16 року я вніс пропозиції по Зорянській сільській раді і по Грабову, і по цьому. Пункт 1, підпункт 1б. Включити в межі села всю без виключення територію виробництва. Шановні наші депутати одноголосно проголосували.
Це вже проголосовано.
Все, проголосовано, шановні. Можливо, тому що я трошки більш досвідчений в цих питаннях, можливо, то, але я це питання протягнув через сесію.
І сьогодні нас лякать, що ми будемо мати, що ви уйдете, ну хіба що ви вертольотні площадки там будете робити для того, щоб злітати. Я, наприклад, все зроблю для того, щоб або вся виробнича зона включалася, або ніхто не включався, тому що у нас всі одинакові. Де гарантія, що завтра на території автопарку, на якісь другі підприємства, і буде трохи нечесно по відношенню до тих нових підприємств, що одні включені, другі не включені. Ми вже маємо ситуацію по других об'єктах, що не було включено в свій час, і без нас приймали рішення районні структури, обласні структури. Нас ставили тільки перед фактом. Чому і зараз спори йдуть по тому, я потім зупинюся на цьому. Але по цьому питанню я рекомендував би зараз комісії висказати свою думку. Сесія все рівно, всі наші думки нашої комісії потім приймати буде сесія. Правильно я кажу? Сесія буде приймати. По даному питанню вже рішення прийнято. Якщо зараз комісії удасться переубідити депутатів, будь ласка, вносьте пропозиції і так далі. Я, наприклад, маю пропозицію поставити на голосування, щоб потім депутати знали, чи комісія готова змінити рішення, чи не готова.
Борис Мелентійович, ми будемо всі пропозиції ставити на голосування.
Михайло Михайлович, я з свого боку, як головний архітектор Рівненського району, мушу повідомити, що є державні будівельні норми, згідно яких не можна розбивати населений пункт трасою державного значення. Тобто Зоря має бути зосереджена тільки з лівого боку по нашій трасі, коли ми їдемо на Тобто там є виробництво, яке залишається за межами населеного пункту, це передбачено законодавством, і є населений пункт з іншого боку від траси, яка має охоронну зону з кожного боку по 100 метрів.
Це в межах, а це за межами. Зрозуміло.
І тільки так має бути.
Пані головний архітектор, це ви і Албанів так
Тобто, Михайло Михайлович, шановні, ми вертаємося до того питання, де я сказав, або всі включаємо, або не включаємо всіх. Але, шановний архітектор, хочу вам додати, що в нас є вже там будинки, які за межами, і вони входять в межі села. Правильно я говорю?
Наскільки я знаю,
У нас є будинки за трасою, які входять в межі села.
Є, але вони
Є. Так що, вибачте, ваша мотивація ніяк не підходить.
Якщо ми включаємо межі населеного пункту ту територію, то сільській раді треба буде передбачити переходи через трасу, будувати переходи.
Підземні, надземні.
Так, тому що це буде єдиний населений пункт.
Значить, я вибачаюся, якщо є там будинки, там дійсно є будинки. Але є таке поняття, історично склалося. У нас є хутора, які ми включаємо в межі населеного пункту, які взагалі далеко від сіл.
Аби люди змогли отримати право власності на земельну ділянку під будівництво, бо в них є там житловий будинок. І тільки так.
Да, і все. Дійсно, наш головний санітарний лікар каже правильно, якщо, значить, воно розбито на дві частини, ми повинні підземні передбачити за рахунок бюджету сільської ради і надземні переходи, як це зробили в Білій Криниці.
Тільки на підставі власності включається в межу.
Є переходи підземні і надземні.
Ну, саме за рахунок бюджету. Шановні, для того, щоб прийняти рішення, я ще раз підтверджую, що було прийнято рішення сесії. Для того, щоб на слідуючій сесії озвучити для депутатів, ставлено на голосування конкретне питання і голосуємо. І доводимо до відома депутатів, готові вони змінити своє рішення чи не готові. Оце буде саме правильно.
Ми ж так і хочемо.
Причому депутати
Правильно на сесії розглянете. А зараз на голосування висказалися, всі ставлю на голосування. Консюльського Зоря послухай і став на голосування.
Я ще хотів одну репліку зробити. Це схема планування території Рівненської області, затверджена обласною радою Рівненської області. Оце наше підприємство. Оце обведено синім. Це єдиний в цій області, як це називається, промисловий вузол, існуючий. Існуючий. Не перспективний, як оці обведені червоним, а існуючий промисловий вузол. І те, що ви зараз приймаєте, це, якщо ви приймете все включення нас в промислову зону, ви фактично порушуєте оце.
А як би ви думали, коли нас вже вводять в оману, а шановного архітектора я б запропонував заїхати в Клевань перший. Там теж розділено село і той самий трасу.
Ми знову так, історично склалося.
Ставте на голосування.
Ні,
Шановна громада, оце головний архітектор.
За скутарний завод. Як ваша адреса? Як пишеться? Село Зоря? Питання. Відсутні.
Вулиця Промислова, села Зоря. Але я
Відсутні. Село Зоря. Зоря.
Головний архітектор району і Марія Петрівна є, можна сказати, права рука. І говорить, і вводять вас в оману. Що з другої сторони міжнародної траси не можна забудовувати. Так от Обарів забудовується з другої сторони уже при вас, шановна пані, а Біла Криниця теж при вас, Марія Петрівна. І нормально. І переходи надземні там робили, не за місцевий бюджет. Я в Білій Криниці будував будинки, як будівельник, я знаю. От. І в Обарові збудують не за місцевий бюджет, і все це збудує держава, і ще й трасу реконструює.
Ви шукаєте аргументи, хочете нас обуть, вибачте за тавтологію, за це слово, обуть, обмануть, і щоб ми отут підняли руки і вийшло так, як ви хочете, як вам потрібно. Бо ви поклали багато свого труда на оцей генплан, бо хтось за нього заплатив. А ми, звичайно, не платили вам. От тому ви не наші інтереси тут відстоюєте всі.
Михайло Михайлович, оскільки моя пропозиція була ще 20.
Якщо в Обарні можна будувати, тепер свіжа забудова йде, і ви підписуєте ці проекти кожному, ви особисто, і ви, Марія Петрівна, то не кажіть тут, що Зоря не може будуватися з другої сторони автотраси.
Шановні, 21 січня моя пропозиція була, я надав пропозицію по даному питанню. Значить, включити в межі села Зоря всю безвиключну територію виробництва. Їхня була друга пропозиція, моя пропозиція і сесія була підтримана. Прошу поставити мою пропозицію, просто поставити їхню і винести на розгляд сесії далі. І всі питання, і так по кожному питанню.
Да, можна ще скажу. Можна?
Можна.
Ну, в принципі, я як розробник хотів би теж наголосити, що генеральний план розроблений чіткої відповідності до схем планування. Схема планування була розроблена в 2012 10 році?
10-му.
У 2010 році, яка так само показана, це є документ, офіційний документ, підписаний всіма організаціями, санстанцією, культура, архітектура, всіма вашими сусідами, сільськими радами, затверджена сільською радою, якщо не ошибаюсь, навіть і районна теж затвердилася, в принципі, схема, ще й районна рада затвердилася. По цьому документу, який офіційний, який оспорити неможливо, в принципі, за всі території, там, де не тільки Склосума Зоря є, а й інші підприємства, вони є за межами. Тобто ж ця територія як була, мала свої ісконні межі, такі межі і залишаються. Можете, ви, дивіться, ви можете прийняти рішення, зараз підняти руку всі, що да, ми хочемо їх включити, все, не вопрос. Це те ж саме, що людина хоче полетіти на Марс. Но є бажання, хороше бажання, в принципі, але нема можливості. І тому до чого я веду, що якщо ви це проголосуєте, почекайте, я не балакав, подождіть, це вас, я всіх слухав, я нічого не казав, я не кричав, не викрикував, не пригав, нічого. Ви можете прийняти це рішення, але яка суть? Потім вони подуть в суд, виграють цей суд, це генплан скажуть, визнають недійсним, вполне возможно, і ви опять ваші ділянки ще на рік, я думаю, як мінімум на рік ще раз оттягнеться, і буде пісня наша хороша, починає спочатку. Так що ви, будь ласка, ви подумайте, у вас тим більше є, тут ще інші питання є. Інші є питання, бо я пробачаю, я не перебував.
Ми свої думки голосуванням
Правильно, але я маю право висловитися, я висловлююся. У вас там ще інші є питання, які теж можуть повлекти за собою термін, цей генеральний план вже 4 роки висить. 4 роки такого прецеденту ще не було. І за ерунди. І за ерунди. Так що, будь ласка, ви подумайте, чи ви ще хочете ще 4 роки, чи ви вже хочете щось мати документ якийсь.
Все, у вас все, Михайло Михайлович? У вас все?
Да.
Я ще Можна хвилинку?
Можна.
Як сказав Мінанчевич, що на півставки, то я не на півставки. Але я знаю, що люди, молодь, чекають участки. І ви візьміть реально, для мене, ролі не граючи на карті, буде спотарний, він все одно платить податки. Ну зараз, як вони подадуть до суду, він знову буде недійсний, і наші знову жителі будуть ждати роками на того участка. А для тих людей, якщо реально, просто по суті, без закону, ну ми ж більшість тут не архітектори не знаємо. Я, наприклад, сама не знаю, як правильно, чи в межах, чи за межами. Але я думаю хлопським розумом. Я, наприклад, знаю, що чекає, тому що я знаю, до мене підходять мої виборці і кожен раз питають, генплан прийнятий, генплан прийнятий. І я знаю одне, що якщо ми його не приймемо, і приймемо чи включимо межі зони, для мене, наприклад, немає різниці. Чи він, я знаю, реально я просто читала і питала других людей, бо я не розумію в цьому. Приймемо його. Вони подадуть до суду дійсно, виграють, і його не дійсний. І знову молодь жде. А молодь жде і дуже багато.
Я хотів би поставити питання оцим двом панам, які апологети цього от рішення. Скажіть, що апологети — це люди, які відстоюють певні питання. Скажіть мені, що виграє територіальна громада села Зоря від того, що ви включите нас в межі? Назвіть конкретно, що виграє територіальна громада.
Я вам скажу, шановні, я даю відповідь, я даю просте відповідь на ваше питання. Коли ви будете включені в межі